Так, ну цифра 65% придатних. Ви просто зазначили, що це ті, там, де всі системи є, і пожежогасіння, і туалети. Кияни можуть дати цьому оцінку, але це не зовсім так. Ті, де є туалети, де є всі системи, де все прекрасно, це десь відсотків 10-15 взагалі всіх укриттів. А інші, оці, що 65 зазначені, це там, де не затоплено, там, де немає комунікацій, які там по пояс ідуть, там, де висота дозволяє взагалі людям там знаходитися. Тобто це укриття, які гіпотетично можна довести до того стану, щоб люди могли там тривалий час знаходитися. Що стосується 1,2 мільярдів, по яким також буде наша комісія працювати, дивитися, як вони витрачалися, я хочу, щоб кияни орієнтувалися в масштабі цих цифр, бо для людини 1,2 мільярди звучить як дуже багато. 350 мільйонів – це те, що було в 2022 році витрачено на укриття. Це майже все це укриття закладів освіти. Там, де взагалі треба було копати, заглиблювати ці підвали, де, в принципі, першопочатково не було закладено ніякого підземного поверху, і треба було просто з нуля це робити. Це все одно дуже маленька сума, бо на школи, де треба заглиблювати підвали, робити це все з нуля, ну це 10 мільйонів, наприклад. 350 мільйонів поділити на 10 районів – 35 мільйонів. Що ми за це зробимо? Ну, 3-5 шкіл, може там декілька садочків, овочесховища переробимо. Та
Але були ще випадки, коли всі залучалися до ремонтних таких робіт, і працювали вихователі, і вчителі.
Ну, насправді в багатьох школах, там, де грошей взагалі не було виділено, там дійсно зусиллями батьків, зусиллями вчителів, з підручних матеріалів. В мене в районі дуже багато шкіл, де в підвалах немає покриття ніякого на підлозі, тобто там просто ґрунт. От, там батьки заглиблювали самі, викопували, його робили глибше і просто кидали шмат лінолеуму якогось <clears throat> найдешевшого, для того, щоб діти просто могли там знаходитись. При цьому гроші на укриття не виділялися в тій мірі, в якій вони мали виділятися. У 2023 році, ну, історія така сама, 900 мільйонів – це теж не те, з чим можна працювати. Добре, що вже після... Добре, але шкода, що після цієї трагічної ситуації ще плюс 750 мільйонів, знову-таки колега зазначив, 200 з них на заклади освіти, також правильно, бо там погана ситуація. Так. Ой, охорони здоров'я, перепрошую, на лікарні, так. І все решта, як райони розподілять, але ми в Солом'янському вже зустрічалися, продовжимо ми ремонтувати укриття в школах і в садочках, але буде також акцент і на підвалах житлових будинків. Тут дуже важливо, що ми не зможемо поремонтувати всі укриття за ці гроші. Це треба просто визнати. І я вбачаю роль комісії ось цієї, крім контролю, крім перевірки, як витрачалися ці гроші, чи раціонально, чи правомірно, ще в тому, щоб випрацювати якусь нормальну мережу цих укриттів. Тобто, щоб кожен район знав, де в них є ці великі укриття, куди ми зараз сфокусуємо зусилля і де дійсно люди зможуть переховуватись під час повітряних тривог. Тому що відремонтувати 100 маленьких в кожному будинку, ну це просто неможливо. Нам треба задіяти підземні паркінги, нам треба працювати з ОСББ. У нас також була зустріч з асоціацією ОСББ. Нам треба Підтримати будинки, які самоврядні, які півтора року приймали в себе людей, але яким місто ніяк не допомагало і зараз не допомагає. Вони зараз отримують листи від ДСНС, від поліції, що не дай Бог ви не відкриєте укриття, то ми вас всіх посадимо. Але місто має їх підтримати. Якщо вони беруть на себе відповідальність, ми повинні розділити з ними цю відповідальність. Так само бомбосховища часів Холодної війни і до Другої світової війни, ті, які по Києву є, які були, ну, це навіть вже не за нашої каденції, а раніше виведені з експлуатації, які вважалися непотрібними, за якими керуючі компанії, комунальні установи не хотіли доглядати і просто їх викидали документально із всіх відомостей. Ми зараз піднімаємо ці архіви і через прокуратуру, і через ДСНС, через поліцію. Будемо дивитися, де такі укриття є. Так, туди треба буде більше грошей виділити, десь треба буде насоси ставити для викачування звідти води. Але це ті укриття, які нам допоможуть навіть у разі радіаційної загрози. Ми ж не знаємо, що вичворить Російська Федерація у майбутньому.
Не знаємо, пані Ксенія.
Хімічна, радіаційна загроза, будь-що.
Так.
А місто Київ, в нього є потенціал зробити дійсно систему цивільного захисту, яка відповідає не тільки сьогоднішнім загрозам, а реально і загрозам майбутнього.